Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні випробую я плуга все-таки. Поки що він такий новий, трохи руки чешуться. Ще поки що і муха на йому толком не сиділа. Зараз, поки вдома є переноска і болгарка, то зачищу ці полиці. Вони такі покрашені матовим кольором, такі вони шуршаві. В коментарях писали, що трохи важкувато ця краска відходить. Бо я зразу думав, можливо, його на пісок, у нас там є таке місце, що трохи він вологіший, коли, бо коли такий вологий пісок, то непогано чистить. І тоді попробую. Буду пробувати орати. Оці кутознімі поки що так і оставляю, як вони є. Із заводу, чи, чи з підвала, чи звідки. А тоді буду, буду бачити, чи треба їх переставляти, чи не треба. Тому що більшість їх переставляє вище, вони забивають. Трохи забивають і там і полиця не чиститься нічого. Зараз попробую, що у нас з цього вийде. Буду чистити отакою чашечкою дротяною, щоб сам, сам метал не, не шкрабати. Сьогодні у нас трохи жаркувато, але надів комбеза, того що ці дротики так відлітають. Ого. Ну так, бачите, тут вже трохи прочистилося, але, але краска така непогана. Добре, будемо продовжувати. Ну, так собі дається. Часом буває якісь такі метали, що буває покрашений, що керхер відбиває, коли вертушкою мию, а тут отак воно піддається. Ну і по налаштуваннях там вже на місці розберусь, як воно, що до чого. Тут особливо такої немає, є такий ексцентрик. Отут цим болтом регулюється, що повертається отак, ну будь тобі зад забігає ліво-право оцим ексцентриком. І оцей вал зміщається. Отак. Я думаю, з цим вже, вже на місці там розберусь. Бо якось так не привикши вдома, як дехто виставляє трактор на колодочки, тоді усе. Хоча на тракториста вчився колись в школі, раз в тиждень їздили, то саме так і вчили, через колодочки виставляти плуга.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля якраз підготовлює плуга. Сьогодні планував, що його і почистить, і поїдемо горать. Але коли попробував, то каже, мабуть, це, це діло у нас перенесеться на завтра.
І почистить її.
І почистить, каже, сьогодні згораємо, все зробимо. Мені то Коля такий гарний покрашений, але ж, як ти кажеш, треба його почистити.
Мені то непоганий.
Теж непоганий, такий гарніший чорний покрашений. Але бачиш, ти кажеш, що треба, значить,
Добре, це відходно.
все, відходжу.
Ви знаєте, виробники трохи переборщили з цією покраскою. Це вже болгарка нагрілась, другий раз вже відпочиває. І отаку діляночку зробив. Ну, непогано виходить, не хочеться так просто позбивати його, аби щиталося, тому що якщо буде полиці залипати, то толком я його не відрегулюю. Так воно виходить. А ця верхня покраска, це вона одна, однакова, що і на дисках наших цих, то вона так трохи підлущується з роками. То вони тут зробили так, аби що було б красиво, а там таку якусь перший раз така краска зустрічається. Бо це і сама ця чашечка, вона така трохи жорсткіша йде. Бо в неї м'якше, то м'якше взагалі нічого не зробили б. Знаєте, якби десь був би недалеко піскоструй, то, мабуть, було простіше завести його, щоб вони нормально його шліфанули б. І тоді працювати, того що ще і болгарочку беру з такою роботою. Ну, нічого, будемо помалу зачистимо. Блистить вже як, як у котика шерсть. Лемішай чіпати не буду, так, так його і ставлю, трохи позбивав його, аби щоб шуршави не було, бо тут. А він ще такий йде рихлий, то, то нічого страшного. Ну, зверху отакий колір. Отут, бачите, десь воно так перевозилось трохи, що вже відскакає, відлущується. Такий колір зробили, щоб подобався б жінкам, щоб дозволяли б чоловікам купляти всякі такі плуги і все інше. Добрий ранок всім. Сьогодні приїхав бички відкрив, побачив, що одного бичка піддуло. Зараз покажемо. Пролікуємо зразу його бістренько, поки так. Оце він з цієї сторони. Той, що ми показували, що він майже на три місяці менший за нашого рабчика, але вже скоро дожене. То його, знаєте, такий апетит. Непоганий, мабуть, трохи об'ївся. Ото він перейшов через пісок.
Бо знаєте, по, по раціоні нічого не змінювалось, щоб там щось можна було, бо часом буває, коли якісь на якісь другі корма переходять, то тоді так піддуває ці, що вдома. Наприклад, великі були, то великим заливали нуль сім олії і триста грам горілки, коли такий бичок п'ятсот плюс. Ото, ото на його скачуть.
Я бачу, бачу.
А зараз отака молочна кислота, десять кубиків візьму. нуль п'ять така вода нейтральна літня. Залємо і буде все добре. Воно, знаєте, не стільки тої проблеми, що його піддуло, як його зловити, щоб залить, чи пляшки скляної не було. Скляною краще заливати. Отакі. Добре, зараз бистренько його підлікуємо, щоб не мучився б. Заженемо в хлів. Ну от і все, процедуру провели, його в хлів загнали окремо. Залили це, він виходить так візуально двісті кілограм, то на двісті кілограм десять кубиків кислоти. А тепер трошки будемо наблюдати, подивимось. Якщо все добре, зараз протягом півгодини, хвилин п'ятнадцять, і має, має пойти на поправку. Жадність фраєра погубить, так, так і то, так, так все раділи, що він гарно їсть. Саме більше біля кормушки. Ну нічого. А сьогодні зранку вийшли, зараз у нас вісім годин. Трохи погуляють до годин трохи, зараз трохи раніше її закриваю, а тоді вже хай будуть в хліві. Один, де наш пацієнт? Отам стоїть. Вже пройшло хвилин десять, то ще результату поки що немає ніякого. О, все, сьогодні горонка відміняється, бо я там ще плужечка не дочистив, буду сьогодні бичків пасти. Теж непогана робота така буде.
Як бичок слабий, то і в нас настроєння нема.
Нічого, зараз,
Їхать горать.
зараз поправиться.
Вже почекаємо.
Я так собі в голові прокручую, чого так саме здуло їх. Тому що ж нічого, як я говорив, що нічого не міняється. Вони такі раціон їдять вже, можливо, два місяці, які після жнив. І думаю, що, можливо, через те, що мене одного разу із млина скочила сітка, решітка ця, що знизу, саме цей раз, коли я замішував останнє. І там трошки зерно пішло ціле. Ну, я, здається, так швидко я зразу поставив на місце, але, можливо, більше хватив. І так вийшло.
Леся каже, що циган вже треба якось його окремо ставити, тому що вже трохи такий якийсь на вигляд страшний. Що ти, рижий? Ти теж, правда, часом головою махаєш. Ну от і все, бичок у нас вже як огурчик. Оце він з, з моєї сторони ото пішов. Ну, зранку показували, що був такий як колобок надутий. Але все одно, знаєте, трохи заставив нас попереживати. Трохи такий ранок вийшов жвавий. Бо коли цим більшим заливали, то півгодини і бичок стає назад в норму. Стає нормальний, а тут пройшло біля години, що він так вже пішов на поправку гарно. Отакі, ну хай вже виходять. Знаєте, отаку процедуру зробили будівельники, медична сестра, трохи підлікували. Плуга я вже зачистив, отак він виглядає. Виглядає то непогано, але треба мені, щоб він орав би нормально. То зараз буду чіпляти, будемо пробувати. Кутознімі все-таки трохи попіднімав їх, попіднімав їх вище. Тут один отвір де продовгуватий на їх. Цей передній вже підняти, задній так, як стояв при покупці. От, то він так стояв, то щось мені здається, що він заходить на півполиці, то буде дуже впиратися, як там дерню чи що. Отак є можливість регулювати. По максимуму його вище беру на цьому отворі, там також трохи більше отвір, як треба ходить. Ну і цей продовгувати регулюється. А тоді вже буду виставляти, брати від п'ятки отак і до цього кантика. Оці нюанси також трохи позбивав. Тут болти такі, ця сторона шапка торчала, постирав її болгаркою. І от тут де цей ремкомплект таки ставиться, трохи полицю стер. На кутознімах тут також був з цієї сторони такий зубчик ще. Якби вони не, не на ноль вийшли, а там міліметрів три, то я його стер, щоб повністю вже отак по мінімуму б все впиралося б. Добре, зараз виставляю другу кутознімати і будемо пробувати. Будемо починати з таких легших земель, а далі потрошку додавати. І лугової додаємо, і дерні. Попробуємо. Зразу передній міст включаю. Зараз трохи винта вкорочу. Бачу, задній більше бере, бере корпус. От все, зараз пройду склада, а тоді вже далі, коли буде в борозні, буду гарніше його виставляти.
Ого. Трохи глибоковато бачу. Так, поверх полиці йде. Ну зараз вже більш-менш щось трохи настроїв. Зараз покажу, як орає. По глибині сантиметрів двадцять бачу, буде так візуально. Але все одно, знаєте, якось ще, можливо, що плужок не обораний. І ось ці кутознімі, вони так дуже завернуті, на їх опирається якраз. Не то, що вони зразу по їх з'їжджає воно. То там, ну, зараз зроблю такої землі десь біля гектара, а тоді там буду бачити або їх вище, або взагалі знімати. Тому що, бачите, отак на їх налипає і не працює тоді плужечок. Отак він від, відходить від полиці, завернути сантиметрів, можливо, якісь сім тут.
Йдемо, де проїдемо зараз на першій повишеній ораю. Ну так непогано, так, отак нормально. Але ораю до тих пір, поки кутозніми не залипнуть. Вони зразу залипають і тоді починає вже портитися картинка. А по глибині, бачу, дуже більше буде. Можливо, яких до тридцяти, і трактор так трохи навантаження є. Тут у нас була новина, то я і дисками перебив, тоді фрезою. Але все одно воно ж там, я верхушку коріння перемолов сантиметрів, можливо, яких дванадцять, а далі не чепане. Ну і це пісочок, звичайно, це легка земля. Далі в нас є такі ділянки, що буде цікавіше. Але було б добре його на цьому піску, зараз він такий вологий, гарний, щоб плужечок гарно огорав, огорався б. Далі будемо продовжувати. Можливо, перший корпус трошки маловато бере. Отак. Ну, вже щось трохи виходить.
Я буду продовжувати, Леся вже додому поїде. І така ораночка перша у нас вийшла. Ну, для першого разу, я думаю, непогано. Трохи, правда, задній кутознім залипає, тоді починає погано орати. Не докидає, взагалі не кидає нічого. А так, може бути, по глибині, можливо, навіть більше, трошки двадцять буде. Ну нічого, це вона новина, то раз переораю, можна було б, якби такі звичайні які землі, то і милше його орати. Ну а далі будемо показувати, у нас будуть такі землі цікавіші, не такі пісочки, як оце, бо цього року так я прикидав вже, то приблизно біля семи гектарів у нас є поорати, там іще ділянку домовилися з людьми, треба буде її запускати якось потихеньку, передискую, тоді буду бачити. Бо вже усі всі землі, що ми поназбирували, то не вийде так, щоб запустити їх овсом, щоб овес посіяти і все. Бо так буде багатовато трохи овса. А зернові я стараюсь так, щоб, щоб був і овес, і пшениця, і ячмінь у бичків, усе потроху.
А це Коля привіз малину, поїхав, забрав на нашу ділянку. Якось ми у відео показували, що в нас так її багато поспіло, та ми вже й бачимо, що так вже самі не справляємось, то попросили дівчат. Дякуємо їм, що прийшли до нас на допомогу. Це вже вони сьогодні третій день, як вибирають. Ну то вже сьогодні цілу ділянку якраз вже вони пройшли, за вихідні вона поспіє, та й потім далі будемо вибирати. Отака малина. У дівчат якось чистіше так <laughs> виходить, а ми все спішимо, у нас да, і більш пом'ята, і більш, так як я в рукавицях, то і листя буває, і також і гілочки прокидаються, такі маленькі хвостики, як ми називаємо. От і переспіла, да, а це, що вона вже так гарно вибирається, то вона така і ціла. Отака. Частину ми продаємо, частину я переробляю на варення, на джем. То зараз мені така буде вже ближче після обіду робота. І багато так поспіло. Я вже й не думала, що сьогодні так їх вже стільки буде. Добре, що не переспіла, і, і бачиш, і не тече. І скільки яка дорога,
Даже прицеп не мокрий.
і прицеп не мокрий, та і видно, що вона вже й не пом'ята. Гарна. Зараз я вже буду квасити помідори. Це оті, що ми вибирали такими зеленуватими, але два дні полежали, я їх накрила, то так вони й доспіли. Ну, не дуже такі переспівші, то має бути для квашення добрий. Накупляла таких відеречок. В тому році я зробила тільки два на п'ять літр, то, на, то нам дуже так сподобали, що ми не раз споминали, довго, <laughs> довго згадували.
Довго згадували.
Часом кажу на вечеру, що то відкрити, чи салату, чи помідори стерилізовані, що я маринувала. Коля каже, от нам отих, каже, квашених, які так пощіпують, такі вони, ну, нам сподобалися. Ну, спочатку я так приносила по пару штук в хату, то бувало, що чотири-п'ять принесу, то три назад заносила, але потім, коли вони так постояли, ну, нам дуже так вони сподобались. Рецепт у нас простий, написали нам в коментарях, то так ми їх і заквасили. Тут я наготувала часник, гострий перець, Ну, такі приправи: сіль, цукор, перець чорний. Ну, зараз я спочатку понакладаю помідори. Нарізала часнику, багато часник у нас в цьому році такий великий, то так і швидко. На низ буду класти листя укропу, ну, сам укроп і листя хріну. Оце там також їх намила. <laughs> І це, я думаю, не буде нам не кінець ще у квашені. Ще коли буду вибирати, то ще буду заквашувати. На низ накладаю хрін, укроп і закладаю помідори. Спочатку хотіла жовтий, може, окремо з великим, ну, з великими так посортувати, а потім, коли вже так намила, думаю, буду класти всі разом. Так тісно, щоб не було багато розсолу. І буду перекладати часником. Кс-кс-кс-кс. Пару горошин.
Сімба, Сімба мурку мучить.
Мурку, <laughs> ти показував, що робить? Така велика. Кс-кс-кс. <laughs> То. Ну, ще такого в нас котика не було. Вже й діти сміються. Сімба, ти вже така доросла. Такі квашені помідори так швидко, отак їх понакладати, заправить, скоріше, ніж стерилізувати. Там треба стерилізувати, закручувати, а це так швидко. Не дуже такі і щоб повні були, щоб були помідори покриті. І наверх накладаю ще листям хріну. Може, буду поменше класти, бо ще помідорів трохи, <laughs> щоб вистачило. Сіль і цукор уже розчинився, буду розливати по відрах.
Заливаю поверх, а там кришкою так притисну. О. Помідори вже залиті розсолом, заливали так їх поверх. А вже буду закривати кришкою, то яка лишня, то вона так повитікає. І на кожне відро по одній столовій ложці отакий гірчич, гірчичний порошок. Воно потім і опуститься, але тоді такий розсіл виходить світлий. На шість таких десятилітрових відер я потратила сто п'ятдесят грамів це гірчичний порошок, сорок грамів це такий чорний горошок перець, двісті грамів гострого перцю і часнику десь приблизно біля чотириста грамів, а розсолу я розводила на тридцять літрів, ну ще залишилось ну, приблизно літрів дві-три, але так заливали доверху, розвела більше, щоб так вистачило точно. І зараз я прихлопну їх отакою кришкою, не до кінця, отак з двох сторін, а збоку, щоб було приоткрите, бо в тому році я закрила зовсім, то потім стало воно так піддувати, бо тут йде процес бродіння. Ну, я в інтернеті побачила, що треба закривати повністю, але потім приоткрила, і так вони вже далі стояли. Зараз ми з Колею їх повиносимо в погреб. А які лишні, отак розсіл зараз повиливається. Так. І гірчичний порошок, він теж тут розчиниться, отак опуститься донизу. Ну і ось такий рецепт. Кому сподобався, я залишу в описі під відео, скільки я розводила на літру води. Таке нормальне відро, <laughs> буде що виносить. От і все, зараз повиносимо в погреб, хай там квасяться, будемо потім знімати пробу, попробуємо, коли вже вони будуть готові. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!